Біблія, друга книга Хронік, розділ сьомий. Щойно Соломон закінчив молитву, як з небес зійшов вогонь і поглинув всепалення та інші жертви, після чого храм сповнився Господньою славою. І не могли вже священники війти в Господній храм, оскільки Господній храм наповнювала Господня слава. Побачивши, як сходив з неба вогонь, а також Господню славу над храмом, ізраїльтяни попадали до лілиць на кам'яну долівку й поклонились, прославляючи Господа. Він дуже добрий, і його милосердя вічне. Після цього цар з усім народом приносили перед Господом жертви. Тоді цар Соломон приніс у жертву двадцять дві тисячі волів і сто двадцять тисяч овець. Так цар з усім народом здійснили посвячення Божого храму. Священники в той час перебували на своїх місцях, виконуючи належне до них служіння. Так само й левіти з інструментами для супроводу Господнього співу, які виготовив цар Давид, щоб вони, граючи своїми руками, прославляли Господа піснею Давида «Господнє милосердя вічне». Стоячи перед ними, священники трубили в труби, слухаючи, всі ізраїльтяни стояли. Потім Соломон освятив середину двору, що перед Господнім храмом, бо там він приніс всепалення і жир мирних жертв, адже мідний жертовник, який спорудив Соломон, не міг умістити всіх всепалень, хлібних жертв і жиру принесених тварин. У той час Соломон влаштував разом з усіма ізраїльтянами, яких зібралось багато з усього краю, від входу в Хамат і аж до Єгипетського потоку, урочисте свято протягом семи днів. А восьмого дня відбулось урочисте зібрання, адже посвячення жертовника відбувалось сім днів, тобто сім днів тривало свято. На двадцять третій день сьомого місяця він відпустив народ до своїх поселень. Усі були веселі і від щирого серця раділи тим, як багато добра Господь учинив Давидові, Соломонові та своєму народові Ізраїлю. Отже, коли Соломон закінчив будівництво Господнього храму і царського палацу, коли в усьому, що Соломон бажав зробити для Господнього храму та свого палацу, йому щастило, Господь з'явився Соломонові вночі й промовив до нього: «Я вислухав твою молитву, і я дійсно обрав собі цей храм як місце жертвоприношень. Тому якщо я замкну небо, так що не буде дощу, або коли скажу сарані, щоб спустошила край, якщо я пошлю моровицю на мій народ, але якщо мій народ, який носить моє ім'я, покориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю.
Відтепер мої очі будуть відкриті, а мої вуха уважні до всіх молитов з цього місця. Отже, я обрав і освятив цей храм, щоб моє ім'я перебувало там навіки, як і мої очі та моє серце пробуватимуть там по всі дні. Так само й ти, якщо житимеш переді мною, як жив твій батько Давид, і діятимеш у відповідності з усім, що я тобі заповів, дотримуючись моїх заповідей і моїх постанов, то я зміцню твій царський престол, як я і заповів твоєму батькові Давидові, говорячи, не забракне в тебе нащадка чоловічої статі, щоб владарювати в Ізраїлі. Але якщо ви відступите і відкинете мої постанови і мої заповіді, які я вам дав, відступите і почнете служити іншим богам, поклоняючись їм, то я викореню вас із моєї землі, яку я вам дав, а цей храм, який я освятив для свого імені, я геть відкину від себе і зроблю його приказкою і посміховиськом між усіма народами. Кожен, хто проходитиме повз нього нині такого величного храму, жахнеться й промовить: і за що Господь таке учинив з цим краєм та з цим храмом? Відповідь буде однозначною: за те, що вони залишили Господа, Бога своїх батьків, котрий вивів їх з єгипетського краю, а приєднались до інших богів, поклонялися їм і служили їм. Саме тому Господь спровадив на них усе це лихо. Розділ восьмий. Минуло двадцять років, упродовж яких Соломон будував Господній храм і власний палац, а також відбудовував міста, які передав Соломонові Хірам. Відбудувавши їх, Соломон поселив там ізраїльтян. Після того сталося так, що Соломон виступив проти Хамат-Сови і завоював її. Він також відбудував Тадмор у пустелі та всі міста із зерносховищами, що побудовані в Хаматі. Соломон розбудував і верхній Бет-Хорон та нижній Бет-Хорон, перетворивши їх на міста фортеці з брамами та засувами, а також Баалат і усі інші міста із зерносховищами, які належали Соломонові, всі міста для колісниці і міста для кінноти, все, що лише Соломон бажав побудувати в Єрусалимі, в Лівані та в усьому краю свого владарювання, він здійснив. Всі мешканці краю, котрі не походили від ізраїльтян, а саме хетейці, аморейці, перізейці, гівійці та євусейці, нащадки людей, котрі залишилися в країні та яких ізраїльтяни не знищили під час завоювання Ханаану, то всіх їх Соломон призначив виконувати підневільну працю аж до сьогодні.
Проте жодного ізраїльтянина Соломон не залучив до підневільної праці, а вони були переважно військовими людьми та його особистими охоронцями і начальниками над його колісницями, а також його кіннотниками. Деякі ізраїльтяни були найвищими урядниками, яких мав цар Соломон у кількості двісті п'ятдесят чоловік, котрі правили народом. Соломон переселив дочку фараона з міста Давида в палац, який він для неї збудував, розмірковуючи так: «Моя дружина не повинна мешкати в палаці царя Ізраїлю, Давида, адже він святий», оскільки туди вносився Господній ковчег. З того часу Соломон почав приносити для Господа всепалення на Господньому жертовнику, який він спорудив перед притвором храму, як належало робити кожного дня, згідно із заповідями Мойсея, а також щосуботи, в новомісяччя і на три щорічні свята, на свято опрісноків, на свято тижнів, седмиць і на свято наметів, кучок. Дотримуючись приписів свого батька Давида, Соломон встановив порядок почергового служіння священників, а також почерговість зміни служіння левітів, аби вони за своїм призначенням співали гімни хвали та прислуговували священникам, як приписувалось на кожен день. Він поставив і вартових біля дверей та брам, згідно з їхньою почерговістю, як заповів Божий чоловік Давид. Наказ царя щодо священників і левітів, а також стосовно інших справ, і, зокрема, відповідальних за скарбницю, вони не порушували. Так само ретельно виконувались усі праці щодо Господнього храму, починаючи із закладення підвалин і до його закінчення. Отже, вся праця щодо будівництва Господнього храму цілковито була завершена. Якось Соломон вирушив до Еціон-Гевера і до Елату, що на узбережжі Червоного моря в Едомському краю. А Хірам прислав йому через своїх слуг кораблі разом із людьми, обізнаними з морем. Вони вирушили разом із слугами Соломона до Офіру, звідти взяли чотириста п'ятдесят талантів золота, яке привезли цареві Соломону. Розділ дев'ятий. Коли цариця Савська Шеви почула про славу Соломона, то вирушила в Єрусалим з дуже великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами і дуже великою кількістю золота й коштовного каміння, аби випробувати Соломона загадковими питаннями.
Прибувши до Соломона, вона розмовляла з ним про все, що було в неї на серці. Соломон же відповів на всі її питання, і не було жодної речі, на що Соломон не міг би їй відповісти. Як же савська цариця усвідомила мудрість Соломона і оглянула палац, який він збудував, та які страви на його столі, як розміщуються його придворні та манери тих, що обслуговують стіл, а також як вони та його виночерпії одягнуті, і особливо, які жертви всепалення він приносить у Господній храм, то в неї перехопило дихання. І вона сказала царю: «Правдою було все, що мені казали, і що чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість, але я не повірила тим словам, аж доки не прийшла і власними очима не побачила. Проте мені не розповіли й половини, адже ти перевершуєш мудрістю і добробутом усе, що я чула. Щасливі твої люди, щасливі всі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч із тобою і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. Нехай буде благословений Господь твій Бог, який уподобав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїлю, оскільки Господь твій Бог полюбив Ізраїль навіки і настановив тебе царем над ними, аби чинити правосуддя та справедливість. Вона подарувала цареві сто двадцять талантів золота і дуже багато пахощів та коштовного каміння. Більше ніколи не надходило так багато пахощів, як ті, що подарувала цариця Савська цареві Соломону. Так само і слуги Хірама разом із слугами Соломона постачали золото з Офіру, привозили також і алгумове дерево та коштовне каміння. Цар поробив з алгумового дерева поруччя на сходах у Господньому храмі та в царському палаці, а також арфи та цитри для співаків, чогось подібного перед тим не бачили в юдейському краю. Цар Соломон дав цариці Савській усе, чого вона побажала і що просила, значно більше, ніж те, що вона привезла цареві. Після того разом зі своїм супроводом вона вирушила в свою країну. Кількість золота, яке щорічно надходило Соломонові, становила шістсот шістдесят шість талантів, не враховуючи прибутків від подорожуючих торговців і купців, від усіх царів з Аравії та намісників провінцій краю, які також привозили Соломонові золото та срібло. Цар Соломон виготовив двісті щитів з кованого золота. На один щит витрачалось шістсот шеклів золота. Крім того, було виготовлено триста малих щитів з кованого золота. На один такий щит витрачалось по триста шеклів золота. Цар помістив їх у домі Ліванського лісу. Потім цар спорудив зі слонової кості великий трон і покрив його щирим золотом. На трон вели шість сходинок і золотий підніжок, прикріплений до престолу, а з обох сторін сидіння були поруччя, по боках яких стояли леви. Дванадцять левів, по два на краях кожної з шести сходинок, стояли з одного та з другого боків. Чогось подібного не було зроблено в жодному з царств на землі. Весь посуд, з якого пив цар Соломон, був золотим. Так само і всі речі дому Ліванського лісу були зі щирого золота. Нічого не було зі срібла, адже в часи Соломона срібло не цінувалось. Оскільки цар володів кораблями, які морем разом з кораблями Хірама досягали Таршішу, то раз на три роки прибували до царя кораблі з Таршішу і доставляли золото та срібло, слонові бивні, мавп і пав. Отже, цар Соломон багатством і мудрістю перевершував усіх царів землі. Тому всі царі світу прагнули побачити Соломона, щоб послухати його мудрість, яку Бог вклав йому в серце. І кожен з них приносив свій дар – срібний посуд та золотий посуд, пишні шати, зброю, пахощі, коней і мулів. Так було і з року в рік. У Соломона було чотири тисячі стаєнь для коней і колісниць та дванадцять тисяч кіннотників, які він розмістив у містах, призначених для колісниць. Частина з них була при цареві в Єрусалимі. Соломону були підвладні всі царі від великої ріки Єфрату і аж до Филистимського краю, і далі до кордонів з Єгиптом. Цар посприяв тому, що срібло в Єрусалимі було за ціною звичайного каміння, а кедрового дерева було так багато, як сикоморів, яких безліч росте на рівнинах. Коней Соломонові доставляли з Єгипту та з усіх інших країн. Усі інші оповіді про Соломона від перших і до останніх записані в літописах пророка Натана, а також у пророцтві Шилонійця Ахії та у видіннях провидця Іддо про Єровоама Неватового сина. Соломон владарював у Єрусалимі над усім Ізраїлем сорок років. І спочив Соломон зі своїми батьками і був похований у місті свого батька Давида. Замість нього зійшов на престол його син Ровоам.